Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і дивимося таке питання, чи є Семен Кривонос людиною Єрмака? Його призначили, наскільки я зрозуміла, головою НАБУ. Чи являється він людиною Єрмака? Стопроцентово, да. Стопроцентово, мої дорогенькі, це все одного поля ягода. На жаль. Давайте подивимося, чи буде відбуватися, чи буде... Там, я так скажу, він не напряму. Ні одна карта не показує напряму. Це з одного поля ягода, щоб ви розуміли. І так, як буде зараз під керівництвом Семена Кривоноса, як буде відбуватися боротьба з корупцією? Покажіть нам, будь ласка. Дивіться, я зараз все розкажу, що я тут бачу. І так, всі корупційні справи будуть на корню унічтожатися і приховуватися. Абсолютно всі. Ну, ви розумієте, які саме. Откуда ноги ростуть? От і там будуть всі, зразу буде все присікатися і під коверчик замітатися. Усі шанси, всі гроші, абсолютно темні, чорні гроші, це все буде присікатися, нічого не буде. Ось, і карта показує. Мир, дружба, фестиваль. Тобто, рука руку миє. І ось ще й під низом теж. Все, дружба, все свої, все собутильники, все своє коло. Нічого не буде. Я пробачаюсь, але, можна сказати, розклад закінчено. Не буде. Тепер не буде. На жаль, не буде. Я не бачу. Чи є якась можливість його поміняти? Тому що це, чи є якась можливість його поміняти? В принципі, так. Да. Є. Є можливість. Військові. Я бачу тільки військові. Я не бачу тут імператор, а імператор, тобто це може бути або Зеленський. Це може, це може зробити тільки Зеленський. А скажіть мені, будь ласка, чи Зеленський буде туди влізати? На що? Це його людина. Єрмак – це Зеленського людина. Я не бачу. Я не бачу. Це може тільки Зеленський зробити. Він як скаже, йому плівати. Законно, незаконно. Якщо Зеленський скаже, так поміняють. Інакше я не бачу тут. М-м.
Поки що я не бачу. Давайте подивимося, як будуть розвиватися далі справи, як буде це все розгортатися. Ось, але ви розумієте, з дияволом це, ви знаєте, мені це нагадує серіал «Спрут». Ось це все кодло нагадує мені серіал «Спрут». Як комісар Катані боровся з усією мафією. Ну, це значить, треба нам такого комісара Катані. Не бачу, я поки що не бачу. Або, коли Зеленського не, не буде, от тоді у нас новий шлях може відкритися. А, вибачте мене, з Зеленським я не бачу прогресу ні в якій справі. Ніякий Захід нам не допоможе. Вибачте мене, але так воно є. Все, мої любі. Щиро вам дякую за запитання. Разом до перемоги, мої дорогенькі.